І росіяни вночі вдарили ударними дронами по Миколаєву. На місцях влучань спалахнули пожежі, працюють усі екстрені служби. На цю хвилину інформації про постраждалих немає. Двох агентів ФСБ, які готували подвійний теракт біля обласного ТЦК у Миколаєві, затримала Служба безпеки України. За їхніми даними, завербовані планували спочатку підірвати саморобний пристрій біля адмінбудівлі, а пізніше, коли приїдуть екстрені служби, привести в дію вибухівку, закладену поруч. Затримані 38-річний житель Кіровоградщини і 18-річний житель Київщини. Про це поговоримо з Віталієм Кімом, це голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Зараз на прямому зв'язку вже бачу вас, пане Кім, вітаю.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з оперативної обстановки. Загалом, як багато ворожих дронів летіло на місто, як багато руйнувань?
На загал було більше 20 дронів, але вони деякі пролітали поза межами нашого ПВО і летіли транзитом на інші області. 8 штук дронів були збиті, посаджені в області, в тому числі 2, які йшли на місто Миколаїв. Уламки впали і, на щастя, без жертв, пожежу ліквідували, та ситуація зараз стабільна.
Загалом, наскільки активно ворог обстрілює Миколаїв та область зараз? Наскільки часті та щільні ці удари?
У нас щодня майже обстрілюється Куцурубська Очаківська громада. Це обумовлено тим, що вони знаходяться на відстані від 2 там до 4 кілометрів до ворога. Рідше зараз обстрілюють обласний центр та область. При цьому наші сили оборони активно працюють в розвитку ПВО, в тому числі дрони-перехоплювачі, які ми активно використовуємо, і плануємо розширювати цю мережу для того, щоб перекрити більшу смугу оборони.
Пане Кім, стосовно інформації Служби безпеки України, яка затримала агентів ФСБ, які готували подвійний теракт біля обласного ТЦК у Миколаєві. Що зараз відбувається у місті, наскільки посилені заходи безпеки?
Це стандартна робота Служби безпеки. Я дуже вдячний їм за таку роботу. Мало того, я попереджав людей і дітей, які вважають, що це легкі гроші, що так не треба робити. Ми багато чого бачимо, і Служба безпеки продовжує роботу по виявленню агентури. Тобто ми приділяємо багато часу саме роботи антидиверсійної, в тому числі взаємодія зі всіма органами влади. Тому тут в нас є єдність і будемо працювати надалі для того, щоб убезпечити жителів нашої області.
Пане Кім, дякую, що оперативно долучилися до ефіру. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був на прямому зв'язку.